Кажу, друзі, для перекупів є машина 390 пробігу, мені починають писати коментарі, а ти хто, блядь, не перекуп? Та де ж я перекуп? Якби я був перекупом, тут би було б пробігу зараз 220 і вона би була б наполірована і красива. Друзі, значить, є ось такий Passat, капот під перекрас, від сколів пішов. Реально в класній комплектації, реально за хороші гроші. Ну, в ньому 390 пробігу. Дивіться, панорама є, не знаю, працює, не працює. Шкіра у автомобіля є. Так, складних зеркал нема. Дивіться, адаптивний круїз-контроль у машини є. Асистенти. Так, музика тихіше. Дивіться, до речі, який є у нас моніторчик. Є камера? Нема. По асистентам у нас фронт-асистент тільки є і пауза, тобто сама відтормозиться. Да? Датчики дождя, антиблікар. Справа антиблікаря немає. Амбієнт, може тут і є амбієнт, якщо... Слухайте, може є і підсвітка. Леньки згинатися. Поки ми пропонуємо, хто буде цікаво, дивіться, безключовий.